Підрахунками О О Н, один мільйон сімсот тисяч дітей постраждали внаслідок війни на сході України через брак належного харчування, медичного забезпечення та житла. Батьки ж і лікарі найбільше переймаються про психологічний стан цілого покоління, яке росте у зоні воєнних дій. Тему продовжує Юлія Ярмоленко.
Діти із села Чермалик, що під Волновахою, граються у війнушки, ховаючись у воронках, залишених від ударів справжніх градів. Хлопці дружать із українськими солдатами із сусідньої військової бази. Коли неподалік тривають реальні бої, діти теж вдають, що атакують противника.
Мы вообще мы играем в войнушки, мы всей бандой против ДНРовцев играем.
Они, они стреляют, а мы им даем ответку.
Представляют, что они тут бегают, и мы их убиваем. Да.
Вот именно.
Когда они там по правде стреляют, а мы ту-ту-ту-ту-ту перестрелку даем.
І хоч замість рушниці у нього дерев'яна палиця, Толік на власні очі бачив справжні бої, а під час одного з обстрілів сам ледь не загинув від осколка.
Вот сюда. Там у меня мастерку порвал и полетела дальше. Короче, как говорят, родился в, ру- родился в рубашке.
За сто тридцять кілометрів звідти на підконтрольній сепаратистам території діти також грають у ті ж ігри, але герої та вороги у них інші. Ці сироти залишилися без нічого, окрім поглядів на життя, привитих колись їхніми родичами. Українську армію називають укропами, оперуючи лексиконом російського телебачення.
Я понимаю, они тоже люди, но они убивают людей. Я знаю, мне дедушка уже рассказывал, как они убивают людей.
Цих дітей покинули двічі, спершу біологічні батьки, а потім і прийомні, одразу після того, як уряд припинив видавати соціальні виплати на підконтрольних сепаратистам територіях.
Я скучаю по маме, папа. Ну, па, ну мой папа воевал еще.
За даними ЮНІСЕФ, один мільйон сімсот тисяч дітей постраждали внаслідок війни на сході України з обох боків через брак належного житла, харчування, медичного захисту та освіти. Тисячі родин змушені хиститися у імпровізованих притулках після того, як їхні оселі зруйнували ракети. Батьки наразі найбільше бояться, що станеться з їхніми дітьми, зрощеними на колискових під ревіння танків та свист ракет.
Ребенку три года, она понимает, что такое танк. Это просто-напросто ненормально. С этими детьми что будет теперь? И вообще, будет ли что-то? Вот они растут на руинах, просто на руинах.
Юлія Ярмоленко, Голос Америки.